Боже, Боже мій, зглянься на мене. Нащо ти покинув мене? Далекі від спасіння мого слова плачу мого. Боже мій, взиваю вдень, і ти не чуєш, ніччю, і нема мені спокою. Ти ж у святині живеш, хвало Ізраїля. На тебе надіялися батьки наші, надіялись, і ти визволив їх. До тебе звертались, і були спасенні, на тебе надію покладали, і не осоромилися. А я черв, а не людина, приниження в людей і зневага в народів. Усі, хто дивиться на мене, насміхаються з мене, зневажають устами, киваючи головою. Він надіявся на Бога, нехай же спасе його, та нехай визволить його, коли він угодний йому. Але ти ж вивів мене з утроби, дав мені надію на тебе від грудей матері моєї. На тебе покинутий я від утроби. Від грудей матері моєї ти Бог мій. Не віддаляйся ж від мене, бо горе близько, а заступника нема. Буйволи роз'ярені обступили мене, страшні васанські оточили мене. Розкрили на мене пащі свої, як лев, що шукає поживи, і рикає. Я розлився, як вода, розслабли всі кості мої, і серце моє розтопилося в грудях моїх. Висохла, як черепок, сила моя, і язик мій прилип до піднебіння мого. В порох смерти ти звів мене. Бо пси оточили мене, зграя злих обступила мене. Пробили руки й ноги мої. Можна перелічити всі кості мої, а вони дивляться та зневажають мене. Розділили ризи мої собі, і за одежу мою кидали жереб. Ти ж, Господи, не віддаляйся від мене. Сило моя, на поміч мені прийди. Визволи від смерти душу мою, і від псів самотню мою. Почуй і спаси мене від пащі лева, і від рогів єдинорогів, визволи мене. Я ж сповіщатиму ім'я Твоє братям моїм, посеред церкви вірних у піснях хвалитиму Тебе. Всі, хто боїться Господа, прославляйте Його. Всі нащадки Якова, хваліть Його, нехай же бояться Його всі покоління Ізраїля. Бо Він не зневажив і не покинув бідного в біді його, і не сховав від мене лиця свого, а почув мене, коли благав Його. Буду хвалитися Тобою в зібранні великому, буду визнавати Тебе, обітниці мої сповню перед тими, що бояться Його. Будуть їсти в Богі і насичуватися, і хвалитимуть Господа ті, що шукають Його, щоб жили серця ваші повіки. Згадають і повернуться до Господа всі краї землі, і поклоняться перед Ним усі племена народів. Бо Господнє є царство, і Він царює над народами. Будуть споживати і поклоняться Йому всі сильні землі, поклоняться Йому всі, що сходять у землю, і душа моя для Нього живе. Нащадки мої будуть служити Йому і будуть зватися Господніми повіки. Прийдуть вони і будуть сповіщати правду Його родові майбутньому про все, що створив Господь.